Доброго дня! Сьогодні перше жовтня, і як ми всі добре знаємо, сьогодні День захисників та захисниць. Тож хотілося б розповісти про цю подію більше. День захисників і захисниць України – державне свято України, що відзначається щороку першого жовтня в День Покрови Пресвятої Богородиці. Започатковано чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року президентським указом із назвою День захисника України. Через реформу церковного календаря в Україні з дві тисячі двадцять третього року святкування перенесено з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня. Потреба у загальнодержавному святі для відзначення захисників України особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. Сотні полеглих бійців за Україну потребували гідного вшанування з боку суспільства і держави. Також в українському суспільстві внаслідок реакції на російсько-українську війну підсилилися тенденції декомунізації, відмови від радянських символів і свят. Президент Петро Порошенко на виступі під час військового параду в Києві двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року відзначив: в багатому на подвиги літописі українського воєнства безліч битв і дат, гідних стати Днем захисника вітчизни. Я наголошую, Україна більше ніколи не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої. Голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович мотивував вибір дати чотирнадцятого жовтня для Дня захисника України історичною традицією вшанування українського війська на Покрову. На Покрова традиційно відзначається як День українського козацтва та створення Української повстанської армії, військово-політичної формації українського визвольного руху. Загалом, я розповіла про День захисників та захисниць. Більше інформації ви можете дізнатися за посиланням нижче. Дякую за увагу!